Особливості люстрації обговорили представники громадських організацій Івано-Франківська. Жертвоприношення, що здійснюється для морального очищення влади. Так по-філософськи визначила термін люстрація психотерапевт Галина Дичковська. Каже, нинішня ситуація в Україні – це якраз і є наслідок того, що такого жертвоприношення в державі за роки незалежності не було.
Те, що от ми маємо на сьогоднішній день, ми виграємо тільки в тому випадку, якщо ми здійснимо оце покаяння, люстрацію, жертвоприношення, власне, всі.
Натомість представник громадського корпусу полку «Азов» переконаний, сам термін «люстрація» недемократичний. Каже, обмежувати при владі потрібно людей, нечесних на руку, а не тих, хто просто є заможним. Адже багатий – це ще не означає непридатний, не факт, що і бідний – успішний. Люструвати треба, вважає Ярослав Вакалюк, як чиновників невиборних посад, правоохоронних і силових структур, так і тих посадовців, котрих обирали люди.
Садити в тюрму, якщо так говорити по-простому, по-народному. Тому я вбачаю люстрацію в обмеженні приходу до влади таких ідеологічних сил, як комуністичні, яка вже показала своє лице, такі сили, які олігархічні сили, які вже, проти яких боролися ми під час революції, але аж ніяк не шляхом майнового якогось поділу.
І не шляхом викидання чиновника до сміттєвого бака має відбуватися люстрація, переконаний представник громадського інституту аналітики. Нова влада, каже Віталій Перевізник, повинна формуватися на конкурсній основі. Виграє від цього місцеве самоврядування. А далі все залежить від морального обличчя самого суспільства.
Спочатку мало би бути прийнято закон про те, яку ми хочемо мати владу. Потім, то вже говорили там ті люди, які цим займаються, потім на 2-3 роки оголошені конкурси на заміщення посад, а в конкурсах вже не мали би право брати участь люди, які займали великі посади під час комуністичної влади.
А от експерт Інституту політичної освіти Тарас Лучник переконаний, люстрація – це бажання поміняти не одну людину, а весь вітчизняний політикум. Для цього необхідна якісна, змістовна і незалежна поінформованість. Стверджує, ефективна люстрація можлива лише за умови її повного усвідомлення виборцями. А це процес тривалий. Тетяна Лугіна, Андрій Українець. Новини на вежі.